Готуємо іспанську тортилью. Простіше кажучи, це картопляний омлет. Кількість компонентів розраховуйте на око. На пательню наливаємо соняшникову олію. В оригіналі, звісно, використовують оливкову. Ставимо сковороду на вогонь, на невеликий. Коли масло підігріється, всипаємо порізану та почищену картоплю. Плюс сіль. Перемішуємо. В окрему ємність вбиваємо курячі яйця, у мене їх 6. Плюс сіль, плюс приправа. Базилік, часник та томати. Перемішуємо ложкою. Відставляємо збиті яйця в сторону. Не забувайте перемішувати картоплю. В процесі смаження вона має підрум'янитись. Як тільки картопля буде готова, вимикайте вогонь. Всипайте її до збитих яєць. Перемішуйте ложкою. Дайте рідині постояти буквально 5-6 хвилин. Помийте пательню, налийте олію та поставте на невеликий вогонь. Краще мінімальний. Як тільки олія підігріється, вилийте картопляну яєчну суміш та накрийте кришкою. Тільки но з одного боку тортилья просмажиться, накривайте сковорідку кришкою та перевертайте. Однією рукою тримаючи кришку, влийте декілька крапель олії. З кришки обережно перемістіть картопляний омлет на пательню та просмажте до готовності. Звісно, сковорідка має бути накрита. Готову тортилью перекладіть на блюдо. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! За бажанням додавайте в картоплю цибулю.